Друзі, всім привіт! Сьогодні ми на дикій водоймі. Водойма досить велика. Е, попробуємо сьогодні половити окуня з човна. Е, та так само поставимо десять кружків. Подивимося, наскільки мені відомо, тут щука є, але дуже в малій кількості. Дуже, прям дуже. Е, не знаю, будемо пробувати і на спінінг ловити, але кружки поставимо, будемо знати, чи є тут хижак. Така є покльовка. Друзі, заїхав на такий дикий ставочок і камери не взяв великий дощ, але попробувати, чи клює. З першого закиду отакий здоровий красень. Не знаю, він десь, думаю, кілограм точно важить. Зараз ми його, якщо не більше. Дивіться, який здоровий красень. Хох. То Коневич. Просто з першого закиду. Зараз будемо пробувати ще кидати. Але він здоровий, але він красень. Ха-ха. Красунчик. Повнесенький, горбатий. Просто, просто. Дуже гарно клюнув.
Дуже гарно клюнув. Просто прекрасно. Просто казка. Красавець. Просто красавець. Ну, кілограм це стопроцентових. От що таке дике озеро і платне. Хай поплив. Така сама, як баклажка дволітрова. Так, другий, другий ставок дикий. Я думаю, пробувати щось тягнути. В тому ставку. Тут багато зацепів, тут треба. Оце вже точно є. Сюди. Та, диви. Підсак.
Беру, беру, беру.
Чекай, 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 чекай. Чекай, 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 пішла під лодку. Під лодкою.
Вона зачепилася.
Сі, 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 сі. Я її підведу. От, друзі. От таке у нас дике плесо. Щучка де стояла тут. Що, друзі, не встигли взяти покльовку. От під тим кущом тільки що зловили ще одну щучку. Пливе. Друзі, всім привіт! Ми приїхали знову на цю водойму наступний день забрати наші кружки та й покидати. Впав сніг. Тиск, звичайно, помінявся, але подивимося, що це щось дасть щуці.
Тут
Тут розмотка повністю. Повністю розмотка.
Тут щось є чи нема?
Не знаю, що поки що не чути. Ходу нема. Правильно.
Та от прямо. Є. Чи зацепне, наче.
Ні, ніхуя не було.
О, є.
Є?
Та. Є. Красавиця.
Достанешь?
Конечно.
Ага, доставим резину.
А! Що, друзі? На сьогодні у нас перше є. Така зелена, чорна, ух. Гарна.
У мене спінінг Кеншин чотири двадцять. Тест. Е, катуха. Яка у мене катуха? Катушка у мене Abu Garcia M G X тридцять. Е, Кайтех та грузив три грами.
Та, на жаль, приїхав власник з боку там будинку, ми не має де машини поставити. Та й будемо їхати. Їхати звідси, але ми би ще тут натягнули та натягнули. Щучка пішла в воду. На ще одному ставку. Ставок Коровичі. Вже платний. Там того дикого ставка нас, можна сказати, вигнали, тому що не було де машину поставити, а поставили на чуже подвір'я. Ну, на будову, а там нереально десь інакше поставити. Так, що, друзі, у нас трошки холодно. Нам треба покористуватися таким спреєм. Дати йому чуть. Ну, показуй, що ти зловив.
Шупарика?
Показуй.
Почекай.
Вау, красотіша.
Відпускаю.
Супер. Зарчик нас зловив. Тепер моя черга на тій водоймі зловити щось. Поставив азурський метал. Знаю, що це топовий метал. Будемо пробувати і ми щось злапати. Є! О! Та, тільки поставив метал, друзі. Метал поставив. Тільки закинув топовий свій метал. Ну, зразу покльовка. Я не знаю, давай підсак. Щось дуже жме.
А може витягну. Не знаю, буду бачити. Може витягну. Витягну. Так. От, друзі, наша щучечка. Диви. Ой, яка красавиця. Тихенько. Та. От, друзі, яка в нас гарна. Так, Азар тягне ще одну. Ай, красавець. Як гарний день, не? Азарчик, я думаю, щоб ти йшов по камеру в машину. Є. Сюди. Ай, як красиво взяла. <laughs> Йде до тебе. А? Ні. Та. В рот, сам в рот. І що, в нас за рахунок три-три. Вот така красавиця.
Є! Є, друзі! Є нас четверта! Що таке я її... Я її дочекався. Є красиво. Давай сюди. Так. Вот наша щучка. Оба. Так. Четверта. Красивенька. І взяла в шахту. Так. Все, друзі, на тому ми завершуємо. Всім до зустрічі. Дякую за перегляди, дякую за підписки. Чекайте новий крутий контент.